В сьогоднішній день так склалася така традиція, що ми освячуємо, як кажуть на церковнослов'янській, начатки овощей, начатки там грозді, тобто перші наші плоди, які приходять. Хтось каже, що в мене ще там не виріс, наприклад, виноград. Різні роки бувають різні ситуації. Хтось каже, що в мене вже другий раз там виросли ці продукти, ці фрукти. І, звичайно, що це освячення наших винограду, фруктів, овочів, всього, це таке природнє продовження нашого церковного життя. Ви знаєте, як е, буває, люди кличуть священника освятити автомобіль. Купили автомобіль, довго на нього чекали, і кличуть священника освятити автомобіль. І хтось сміється, хтось злорадствує і думає, каже, ну що ти думаєш, що він там не буде ламатися, чи він не буде тобі вічно їздити, як тобі батько освятить. Ні. Справа в тому, що якщо ти людина церковна, ти дотримуєшся всіх церковних канонів, правил, тобі самому приємно, щоб було якесь Боже благословіння на тих всіх речах, які тебе оточують. Так само кличуть там освятити квартиру, люди довго чекають, чи закладають, починають будівництво, закладають камінь для того, щоб прийшов священик. Навіть сама присутність священика – це вже є часто Боже благословіння на початок якоїсь справи. І священик читає в різних ситуаціях якусь особливу молитву і освячує ту чи іншу річ. Або, наприклад, перед початком, там, початком жнив окроплює поля. Це таке природне явище нашого церковного життя. І якщо людина не церковна, людина не ходить в храм, вона не розуміє це все. І для неї, відповідно, і дикістю буде диким, буде, коли батюшку там кликати щось освятити, там квартиру, машину, в тому числі і овочі. А для чого ми їх освячуємо? Тому що дякуємо Богу за те, що не все так погано в нас в нашому житті, що вродили. Може, вродили пізніше, може, не в тій кількості, але все рівно вродили, маємо що їсти і просимо Бога, щоб і в наступному році так було, щоб ми дочекалися. І тому з вдячністю Богу якраз і склалася така традиція. Ми можемо покликати священника в будь-який день і в будь-який час до себе. Буває, люди тримають сади великі, городи в промислових масштабах, хто цим займається. Якщо в них дозріває в травні, вони кличуть священника в травні і посвятіть нам сад, от є перші плоди, і священник освячує в той день. Але так склалася традиція, що в сьогоднішній день у нас така загальна подяка. Це хороша, добра традиція освятити і подякувати Богу, що маємо ці плоди, і щоб ми на наступний рік дочекалися, щоб мали також що їсти і що освячувати. І оце освячення з таким благоговінням і з думкою якраз і з вдячністю про це ми після освячення і їмо, і роздаємо всім, хто має в цьому потреба, і в нашій родині, і знайомим. Це така хороша, добра традиція, яка склалася в цей день. Поможи Боже.